Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Щиро вітаю вас, мої любі маленькі телеглядачі, на передачі «В гостях у Добрячка». Ох же ж я й радий вас бачити, так вже скучив за вами. І разом з моїми подружками ми сьогодні проведемо дуже славно і добре час. Привіт, мої маленькі друзі! Привіт, Ганусю, привіт, Дашо!
А, привіт.
А, привіт, Добрячок.
Так. Що трапилося? По всьому видно, дівчатка, що ви чимось дуже заклопотані. Що вас так стурбувало? Не зрозумів.
Та розумієш, мама задала нам стільки багато роботи.
І попросила не забути її виконати.
Ну, молодець ваша мама. І правильно сказала, адже мамі без помічниць зовсім важко-приважко працювати.
Та й воно.
Не зрозумів, Гануся, не зрозумів.
А що тут розуміти?
Не виконали ми маминих доручень.
Так. Не виконали маминих доручень. А що ж стало вам на заваді?
Нічого такого.
Ну, а чому ж тоді маму не послухали?
Чому, чому? Були зайняті.
І чим же таким ви були зайняті, Ганусю, Дашу? Яка така робота, турбота була у вас?
Та ніякої.
Ми просто гралися в дворі з друзями.
Ну і що?
Як що?
Що?
Забули про те, що мама казала. І
І що?
І прийшли до тебе, Добрячок, спитати ось про що.
Так. Ну запитуйте, я ж уважно слухаю. Кортить допомогти, що?
та не можна було б якось зупинити час.
Так. Що це таке? Що зробити?
Час зупинити.
Ми б могли побігти додому і все зробити, що мама говорила. І час оп, і знову побіг вперед.
Оце так ви придумали, дівчатка. Зупинити час нікому не під силу. Хоча я пригадую одну історію із Біблії, де розповідається про один дивний-придивний феномен.
Справді, колись давним-давно сонце зупинилося і стояло на своєму місці. Тобто час нікуди не рухався. Але то дивне чудо, яке сотворив сам Господь. І ніхто, окрім нього, більше цього зробити не в силах. І я ото вам так і скажу. Ви полиште ці спроби. А краще відгадайте кано декілька загадок про час. І ви, любі мої маленькі глядачі, також спробуйте ці загадки відгадати. Отож слухайте уважно. І ви, дівчатка, Ганусю і Дашу. Ох же ж люблю, кожного разу полюбляю загадки загадувати.
Загадка для малят.
Росте дуб. У нього 12 гілок. На кожній гілці 4 гнізда, 4 гнізда. А в кожному гнізді 7 пташенят сидить. Що ото воно таке? Ану відповідайте. Ох, не здогадаєтесь.
А, я знаю.
Що таке? Так, ану відповідай.
Стовбур – це рік.
Дуб це рік, так.
12 гілок – це 12 місяців.
Схоже, невже до кінця здогадаєтеся?
4 гілки – це 4 гнізда – це 4 тижня.
4 гнізда. Гнізда. Так.
А 7 пташечок – це 7 днів в тижні.
Здогадалися. Ну, молодці, дівчатка. Чули малята, які до мене подружки розумні приходять. Ну, молодці. Але не поспішайте, у мене ще є одна загадка. Не їсть, не п'є, а ходить і б'є. Що ото воно таке? Ага.
Напевно,
Що може бути?
Напевно, годинник.
годинник.
Знову здогадалися. А звідки ви здогадалися, що це годинник?
Тому що він б'є, коли новий час.
Так.
А не їсть?
Ходить, не їсть і не п'є.
Молодці. Ну, Гануся, ну, Дашо, оце так-так. Ох, любі малята, мені здається, що і ви також здогадалися відразу, що це був рік, місяць, тиждень і день, і друга загадка, що це був годинник. Ну, молодці.
Це цікаво знати.
Найперші годинники на землі були сонячними. Знаєте, що то воно таке за чудо?
Дуже цікава річ. Розповісти?
Да.
Ото слухайте. Вони були дуже простими. Встромлена в землю жердина, ото і весь уже і годинник. Навколо цієї жердини, а що ж, зовсім просто.
Цікавий годинник.
Навколо цієї жердини, яка стирчала у землі, малювали шкалу часу. І тінь від цієї жердини, пересуваючись по шкалі часу, показувала, котра зараз година. Але сонячні годинники мали один істотний недолік. Вони могли ходити лише на вулиці. В оселю ж такого годинника не забереш, бо сонце не світить і тінь не падає. І то лише тоді могли вони й ходити, коли сонце було на небі. Як тільки хмарки находили, все, годинник працювати переставав. Мабуть, тому то й почали винаходити і інші види годинників. І після сонячного винайшли водяний годинник.
Ого.
Оце так так. Слухайте, що то воно таке? І ви, любі малята, також. Значить, крапельки води перетікали з однієї посудинки в іншу. І по тому, скільки води випливало, визначало, скільки часу минуло. Багато сотень років такі годинники, а їх називали, знаєте як? От тут вже ж придумали клепсидри. <laughs> Це так так. Ось оці клепсидри. От уявіть, я питаюся, Ганусю, а ну споглянь на свій клепсидр, скільки годин. Ото сміхота була. Але так назвали їх люди. І вони багато сотень років, ці клепсидри, служили людям. А крім водяних годинників, були відомі ще й пісочні і навіть вогняні.
Ого.
Оце так так. Вогняні годинники часто представляли собою свічку. Бачили свічку?
Да.
Так. Виготовлену із спеціальних сортів дерева, розтертого в порошок. Дерево змішували з пахощами, а з отриманого тіста розкатували палочки різної форми. Найчастіше такі от спіральки. Такі от спіральки. І потім все це діло підпалювали, і ця паличка могла цілий місяць горіти. Тліла тако легесенько, ледь-ледь собі тліла. І одна паличка могла місяць цілий тліти. І по цьому також визначали, скільки пройшло часу. Китайські вогняні палички могли використовуватися навіть як будильники. Оце так так, був там свій будильник. Да. Тоді, щоб він задзвенів, як ми кажемо сучасною мовою, на певних місцях цієї палички підвішували металеві кульки.
І при згоранні свічки ниточка перегорала, і ця кулька падала у порцелянову вазу, видаючи гучний дзвін. Он воно як, здогадалися, скажіть, як добре все було. І лише в кінці 19 століття годинники стали річчю повсякденною і необхідною кожній людині.
А ви так можете?
Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити макет годинника, за допомогою якого ви зможете навчитися визначати години та хвилини. Для його виготовлення нам потрібно картон декількох кольорів, кольорові ручки, пензлик, фарба, стрілочки, викрутка, гвинтик, скотч та ножиці. Беремо кольоровий картон червоного кольору та вирізаємо квіточку. Ось так. Тепер беремо рожевий картон та вирізаємо кружечок. Він повинен бути трошки меншого розміру, ніж квіточка. Тепер беремо жовтий картон та також вирізаємо кружечок. Він, в свою чергу, повинен бути трішки менше рожевого. Тепер переходимо до збірки годинника. На квіточку приклеюємо рожевий кружечок. На рожевий – жовтий. Тепер беремо фарбу та малюємо крапочки. Ось так. На жовтому кружечку пишемо цифри. Ось так. І тепер настав час кріпити стрілочки. Для цього ми беремо викрутку та гвинтик. Ось так. Тепер беремо зелений папір та робимо листочки.
Ось так. Тепер беремо скотч та приклеюємо. Ось такий дуже гарний годинник в нас вийшов. Тепер ви зможете навчитися визначати години та хвилини. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі та бажаю вам творчого натхнення. Хай щастить!
Привіт, друзі!
О, хто це?
Привіт, Добрячок!
О, Кукабаро, привіт, привіт!
Привіт!
Слухай, Кукабаро, сьогодні ми розмовляли про час. Про те, як визначали час в давнину, і про те, що необхідно часом цінувати кожну хвилину.
О, так, це дійсно так.
Ну,
Адже неможливо повернути час назад.
так саме так, Кукабаро. Ми хотіли б сьогодні, як і завжди, вивчити якесь нове слово англійською мовою. І, користуючись нагодою, розмовляючи саме про час, скажи нам, Кукабаро, а як буде англійською мовою слово годинник?
Годинник англійською мовою буде clock.
Так. Як
Повторюйте зі мною.
Clock, clock,
Clock.
Clock так просто.
clock,
Так просто clock. Молодці! У вас так добре виходить.
clock.
<laughs> Дякуємо тобі, Кукабаро. Кожного разу, коли ти приходиш і прилітаєш на гостину, то ми якесь нове слово вивчаємо. Англійська здається такою простою мовою.
Я завжди рада вам допомогти.
Буде clock. Так. Ну що ж, Кукабаро, говоримо тобі до побачення. Як будеш поруч, завжди заходь на гостину.
Поміркуймо.
А скажіть на мені, мої любі дівчатка, зі скількох годин складається одна доба? Так.
24 години.
Вірно, 24 години. А скажіть, на скільки хвилин в одній годині, тих, яких 24 в одній добі?
60.
60 хвилин. А тепер скажіть на мені, скільки секунд в одній хвилині, тих, яких 60 в одній годині, тих, яких 24 в одній добі?
60.
Не зміг я вас запутати. 60 секунд, ну молодці, дівчатка. А давайте, подружки мої, маленьким глядачам також задамо завдання.
Давай.
Давайте задамо.
А ну скажіть но мені, мої маленькі друзі, скільки секунд в одній хвилині? Ні, це ж доволі просте завдання.
Так.
Давайте так. Скільки секунд в одній годині? І ще одне. Мільярд секунд. Скільки це часу? Спробуйте підрахувати і ваші відповіді надсилайте на адресу, яку ви бачите на ваших телеекранах. А ви, любі, любі дорослі, своїм маленьким діткам активно допомагайте, тому що завдання, ох, уже ж непросте. Непросте?
Непросте.
Непросте. А вам, мої любі подружки, Гануся і Дашо, я гадаю, що вам найкраще зараз піти додому і виконати хоча б частину маминих завдань. А коли ненька прийде додому, потрібно таки зізнатися, чому ви з роботою своєю не справилися. Попросити у мами вибачення і пообіцяти, що завтра ви неодмінно все виправите. Правильно кажу?
Так.
Зробите?
Так.
Ох же ж молодці в мене подружки. А нам настав час і з вами, дівчатка, і з всіма нашими маленькими телеглядачами прощатися. Отож скажемо всім вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.